В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Можете собі присісти трошки. Я хочу, я хочу вітати вас тут сьогодні і з неділею, і з тим, що в таку погоду самі стійкі, самі е, віддані, самі е, ті, хто має якості, до яких Бог закликає нас, ми тут зібралися. Бо насправді дуже холодно, дуже мокро, особливо після, після такої теплої погоди відразу такий холод. Це потребує мужності, але це е, винагороджується Богом. Хай Бог вислуховує вас. Ми сьогодні, я хочу найперше е, привітати отця Микиту, бо сьогодні має іменини, і побажати, Отче, вам, вашій родині, всього того, що людина потребує для свого життя, і всього того, що потребує священник для своєї доброї праці на ниві Христовій. Хай Господь дає вам натхнення, хай дає мудрість, хай дає сили втілювати той е, обов'язок, який ви на себе берете. А ваша родина хай буде вашою підтримкою, хай буде вашим е, тим джерелом сил і енергії, і світла, яким ви можете ділитися.
Дякую.
Хочу сказати, що ми завжди раді, коли ви є з нами, ми завжди, е, завжди чекаємо вас і тішимося в тому, що ми можемо разом послужити, оскільки отець Микита, він, його сім'я сюди переїхала як біженці, і він їх відвідує, якийсь час з нами побуває, потім повертається в Україну, бо і в Україні має свою парафію.
Дякую дуже.
І от коли він тут, він обов'язково є з нами. Дякуємо, Отче, і від усіх нас вітаємо вас із вашими іменинами.
Дуже дякую вам за привітання. Дякую.
Христос посеред нас.
І буде
Зараз я
Дякую. Дякую.
Воскресенье.
Дорогі браті і сестри, дуже дякую вам за поздоровлення. Це завжди дуже приємно. І, звісно, дуже приємно розділяти такі моменти в компанії однодумців, тих, хто разом можуть підтримати, помолитися Богу і звершити таке велике таїнство, як літургія, як Євхаристія, причастя. Дуже, дуже, дуже вам всім дякую. Спасибі.
Спасибо, Господи, многі, многі літа.
Дякую взаємно.
Свято. Ще трошки зачекайте, хлопці. Ми хочемо кілька слів сказати. Сьогоднішнє, сьогоднішнє Євангеліє, воно, знаєте, воно підкреслює нам те, що відбувається сьогодні. Я про погоду і про те, що люди є тут в церкві. І Євангеліє, воно якби не стосується того, того, що ми, ті, хто були на початку, бачу, трошки пізніше дехто прийшов. Євангеліє сьогодні читалося про чоловіка, молодого юнака, котрий підходить до Ісуса Христа і запитує його, що йому потрібно робити, щоби унаслідувати, успадкувати Царство Небесне. І Христос йому відповідає, як написано в законі, що ти читаєш? Тобто говорить йому про заповіді. І цей юнак, е, е, відповідаючи, запитує, а які заповіді, які заповіді? Тому що в той час е, було багато вчителів, фарисеї, книжники, різні, різні вчителі, і кожен намагався задля свого, ну не кожен, але багато з них намагалися задля свого авторитету щось додати своє, щось таке е, вимудрувати, щоб люди в захопленні були від них, від того, що вони говорять. І він перепитує Христа, а які заповіді? І Христос йому, відповідаючи, каже, заповіді, котрі є з десяти заповідей, бо одна частина заповідей Мойсея, вона стосується стосунку людини із Богом. Це пам'ятай день святий святкувати, є, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене, і про відвідування богослужінь і так далі. Друга частина, вона стосується, вона відноситься до стосунків між людьми, людини з людиною. І Христос про це говорить. Шануй батька і матір твою, не перелюбствуй, не кради, не вбивай, не, і, і так далі. І додає, люби ближнього свого, як себе самого. Відповідаючи, цей хлопець каже, усі ці заповіді я виконував з самого свого дитинства.
Але ще якби відчуває людина, що їй чогось бракує, що цього недостатньо. І Христос, відповідаючи, каже: іди, роздай своє майно, продай майно своє, роздай бідним, приходь, іди за мною, і будеш досконалим. І Іван Євангелист описує, відійшов той юнак дуже засмучений, бо був багатий. І коли він відійшов, Ісус Христос каже слова: тяжко багатому увійти в Царство Небесне, легше верблюдові увійти крізь вушко голки пройти, аніж багатому в Царство Небесне. І апостоли тоді, дивуючись і справедливо дивуючись, вони питають, а хто ж тоді може спастися? І Христос говорить, неможливе людям, воно можливе Богові. Ось таке сьогоднішнє Євангеліє. І до чого воно тут сьогодні до нас? До того, що людина, або так, більшість з нас можуть вздихнути, спокійно сказати, ну це не про мене, я не багатий. Але тут не йдеться, не йдеться про багатство тільки матеріальне, не тільки про гроші, але про все те, чим ми пишаємося, все те, чим, чим ми гордимося, чим ми горді. Для когось це кошти, бо багато заробила, людина трудилася, думала, як це зробити, терпіла. Хтось багато навчався, так же само. Хтось е, багато приділяв е, уваги своєму розвитку і своїй мудрості, і так же само. А хтось каже, в мене вже сива борода, я досвід маю і я можу якби це використовувати. От це багатство. Або дехто із нас є християнами, і ми теж можемо відповісти. Я сам, я все знаю, там, те, що в церкві відбувається, і те все, що там говориться. Я, мені там нема що нового вчити. Це також багатство. І Христос, Він говорить до юнака: іди, продай своє багатство, роздай бідним, і приходь, і йди за мною, і будеш досконалим. Наше багатство, те, чим ми можемо, що ми можемо продати, або те, від чого відректися. Найперше, своя гординя, яка в нас є. Бо ми все знаємо, ми все прожили і пройшли. І коли ми чуємо навіть євангельські слова, ми їх інтерпретуємо по-своєму, через своє розуміння.
Коли Євангеліє пишеться «Люби ближнього твого, як себе самого», ми починаємо казати, так, я люблю людей, але, от, але і все. Говориться про, про ближніх, тому що мені часто приходиться слухати, а як же можна любити ворогів? Зокрема, от війна з Росією, а як ми можемо їх любити? Не, не йдеться тут про них, а йдеться тут про ближніх твоїх, про тих людей, з якими ти кожен день стикаєшся. Всіх, всіх ти любиш тих людей, яких ти бачиш. Тяжко. Далі. Що робити нам, щоб ми, будучи в церкві, ми мали ту досконалість, до, до якої оцей юнак стремиться, і не пішли ні з чим. Смирення. Оте, про що я кажу, дивлячись на вас усіх. Ви всі тут є, і ви, і ви не кажете, я був минулої неділі, я був минулого разу на службі, мені вистачить, я побуду вдома. Ні. Ті, хто є тут зараз, це ті люди, котрі є от такими, про якими, про яких Христос говорить зараз. Котрі розуміємо, що в нас немає нічого того, чим ми могли би спастися. І для нас воно не є ніяким багатством. Для нас воно на другому місці. І ми шукаємо саме того, що дає людині спасіння. А це людина отримує, коли має смирення перед Богом. Коли ми розуміємо, так, я, можливо, і вчений, я, можливо, і трудився багато, і заробив багато. Так, але я розумію, що все те, що я маю, все те, чим я володію, це є дар Божий. І відповідь Христа на питання апостолів, коли апостоли питають, а хто ж тоді може спастися? Вона підтверджується цими словами, тому що от і вашою присутністю вона підтверджується. Ми можемо мати, ми можемо мати на прожиття, ми можемо мати е, знання, досвід, мудрість. Але ці речі, які ми маємо, ми розуміємо, що ми не здобули їх сам, самотужки. Це не є наше здобуття.
В великій е, переважній більшості це є дар Божий, котрий Бог дає, талант, а ми розвиваємо той талант. І тому, хто може спастися, то це неможливо. А Христос каже, в Бога можливо це, навіть якщо і людям це виглядає неможливо, в Бога це можливо. Тому що наше спасіння – це не є наша праця, це не є наші добрі діла. Бо побутує думка, що нам треба зробити більше добрих справ, аніж поганих, тоді ми спасемося. Ми не зможемо зробити більше добрих справ. Тому що на одну добру нашу справу приходиться сотні, сотні не дуже добрих. А навіть якщо й робимо добро, з яким мотивом ми робимо те добро? Чи тому, що Бог заповідає, чи тому, що ми любимо людей? Якщо так добре, але деколи робимо, щоб на нас подивилися і сказали, о, ця людина робить добру справу, як робили фарисеї добрі справи. І Христос говорить, вони вже отримали свою нагороду. Тобто іншої нагороди від Бога для них немає. Вони отримали славу за свої добрі справи. І це їхня нагорода. Тому ваша присутність тут, сьогодні, я повторюю, в такий холод і в такий дощ, це є свідчення того, що Слово Боже, воно торкається нас. І воно є важливим для нас. І ми маємо те усвідомлення, яке, до якого Христос закликає людей. Те, що здається неможливим, те, що здається неймовірним, Бог робить можливим. Здається, неможливо було пережити стільки, стільки часу у війні. Ми пережили, ми проживаємо і ми добре стоїмо. Бог допомагає, Бог робить неможливе можливим. Але коли ми в тому беремо участь. Бог не може спасти нас без нас, без нас самих, якщо б ми там лежали зараз собі десь і місяць, два, три лежали і чекали, що Бог нас спасе. Ні, ми маємо, ми маємо прийти сюди. Так же само для успіху якоїсь справи ми маємо бути в тій справі, ми маємо брати участь. Великий дар спасіння, який Бог дає, і те Євангеліє, яке сьогодні нам показує той дар Божий, і надихає, і дає нам сили і натхнення для того, щоб ми не зневірювалися, а для того, щоб ми укріплювалися і довірялися Богу, і е, замість того, щоб опускати руки, дивлячись навколо, що відбувається, як Петро, коли йшов по морю до Христа, він почав оглядатися і він почав співставляти собі, що це відбувається таке, те, що не може відбуватися. І він починає тонути.
Не оглядатися навколо, але мати Бога перед своїми очима, в своєму серці молитися до Бога про все те, що ми просимо, про всіх тих, кого ми любимо, всіх тих, хто потребує нашої підтримки, нашої молитви. І Бог своєю благодаттю доповнить ті речі, які ми не можемо доповнити. Бог компенсує і примножить те, що є потрібне для наших близьких і для нас, і нашого, і з вами власного спасіння. Хай Бог нам у цьому всім допомагає.